Ірина Кухар понад 2 роки з власної ініціативи очищає дерева у міському гідропарку. Каже, робить це для того, аби рослини, які насіяли птахи, були окультурені.
У нас тут на вісімці птахи насадили різні дерева. Яблуньки, груші, сливки зустрічаються, абрикоски є деревця, є деревця глоду. І з роками вони чагарники такі, і хотілося їх окультурити, ці деревця, щоб вони мали гарний привабливий вигляд. Тому я на протязі вже 2 років стараюся їх трошки підчистити, зробити гарний вигляд.
Займатися обрізанням дерев Ірина почала після закінчення курсів ландшафтного дизайну. Там вона дізналася про особливості догляду за рослинами. З тих пір жінка вирішила займатися справою, яка припала їй до душі.
Курси я закінчила ландшафтного дизайну 2 роки тому, і тому так хотілося десь попрактикуватися. Тому живемо в місті, небагато десь дерев, а тут досить такий великий асортимент дерев, і хотілося спробувати їх обчистити.
Цього року жінка очистила 34 яблуні, 3 вишні, 4 груші, 3 абрикоси та 2 калини. Майстриня розповідає, що спеціального інвентарю для обрізання дерев не використовує.
Це звичайний секатор, ніякої не фірми, тільки звичайний секатор. Якогось спеціального інвентарю не маю.
Ірина зазначає, що в процесі обрізання важливо очистити не більше 30% дерева, щоб рослина не всохла та гарно розросталася. Спеціального догляду фруктові дерева не потребують.
Спеціального догляду не потрібно. Верба, вона любить водичку, вона росте біля води досить гарно. Горіхи також досить красиво розростаються. І плодові дерева, нічого їм тут не загрожує.
Жінка каже, що обрізка дерев – це нескладний процес. Головне – знати особливості та мати бажання. Спеціально для нас Ірина демонструє, як правильно обрізати дерева.
На сьогоднішній день вже пізно чистити деревця, бо бачите, вже не тільки в бруньці стоїть деревце, а вже молоденькі листочки розвилися. Тому краще ось ці нижні можна вже ще підчистити. Це не завадить для деревця, для росту. Ось ці маленькі молоденькі пагони, трошки, щоб крону підняти. Піднімаємо крону приблизно на метр, на 80 сантиметрів від землі. І ось надалі трішки пристрижемо ось цей, і вже крона буде деревця розростатися ось тут в висоту. Саму висоту ми підняли від землі, і надалі вже на наступний рік можна пристригти сам центральний пагін, і крона буде розростатися ніби як в вигляді чаші.
У КП «Здолбунівське» кажуть, не мають нічого проти такої ініціативи та шкодують, що таких людей мало.
Ми завжди раді і, як би сказати, вітаємо такі ініціативи в людей, які можуть допомогти в плані благоустрою різних ділянок, ну, різних частин нашого міста, не тільки саме нашого гідропарку, а й парку, і наших сквериків, які у нас є в громаді. У нас досить багато Також вітаємо, коли люди допомагають в прибиранні стихійних звалищ, там, в певних якихось зелених ініціативах на рахунок збору сміття. Ну, їх дуже мало, на жаль, у нас.
Наразі у гідропарку Здолбунова, окрім фруктових дерев, можна ще побачити березовий гай та різноманітні види кущів. У комунальному підприємстві додають, що згодом висадять нові сорти дерев. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.